Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Пам'ятаєте, на минулому занятті я вам розповідала про птахів, які у нас зимують. Так, бачу, що пам'ятаєте. І сьогодні про одну з таких пташок я вам розповім казочку. А про яку, відгадайте загадку. Скрикотуха білобока, звуть усі її. Так, молодці, дітки, це сорока. І сьогодні я вам розповім віршовану казку «Сорока білобока». Вмощуйтесь зручненько та слухайте мене всі уважно. Сорока білобока пічку розтопила, пічку розтопила, каші наварила, пиріжечки випікала та гостей собі скликала, кашу ложкою мішала та звіряток пригощала. Зайчисі дала, вона воду носила, лисичці дала, вона дрова рубала, білочці дала, вона піч топила, зерно молотила. Ведмедиці дала, вона тісто місила. Лиш для сірого вовка не лишила ні шматка. Ти дров не рубав, пічку ти не розтопляв, ти зернят не молов, а сам з ложкою прийшов. То й бувай собі здоров, утікай до лісу знов. Малята, вам сподобалась казочка про сороку білобоку? Так, сподобалась. Я вам зараз буду задавати питання, а ви відповідатимете. Так я дізнаюсь, чи уважно ви мене слухали. Згодні? Дітки, а хто сидів на припічку? Так, молодці, це сорока. І що ж сорока робила? Так, вона кашу варила, пиріжечки випікала. І кого ж вона пригощала? Так, молодці, вона пригощала звірят.
А кому ж ні шматочка не дісталось? Так, вовкові. Дітки, які ж ви у мене молодці! Уважно мене слухали та гарно відповідали на мої запитання. До наступної зустрічі!